Суспільне Вінниця, спілкуємося із добровольцем Романом Костишиним. Мої вітання.
Вітаю.
Після початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року ви ухвалили рішення записатися у добровольці. Як це було?
Все почалося, мабуть, з військкомату. Мені 24 роки, я ніде не служив, навчався в інституті. Так склалося, що я не проходив строкову службу, у мене немає військового квитка. Я пішов в військкомат, не знаючи взагалі, що для цього там потрібно. Зустрів я там величезну чергу. Весь коридор був в чоловіках. Ну, важко сказати, ну людей 60, мабуть, ну, протиснутись було неможливо. А на вулиці скільки стояло і біля військкомату, це взагалі ну, дуже багато. Стояли автобуси, вже якихось людей ну, відвозили. Були ми з побратимами. Відстояли ми цю чергу, пройшли ми всі кабінети. Після цієї медкомісії там ми зайшли в інший кабінет, там, де, я так розумію, направляли людей хто куди. І коли дійшла моя черга, ну, я підійшов, там сиділа жіночка з чоловіком, і вони посміялися, сказали, що те нема військового квитка, ти нам ну, взагалі не потрібен, краще йди в територіальну оборону. Потім ми з друзями зібралися, поїхали на тероборону. Це, здається, було на 600-річчя, там вона розміщалася в школі. І приїхали ми в тероборону, також відстояли величезну чергу, дуже було багато добровольців. Я пишаюся нашими українцями, тому що черги були велетенські. Я їх терпіти не можу, але заради такого діла ми вже вирішили їх відстояти. Відстояли ми чергу до тероборони, і виявилося, що до тероборони також вже не приймають. Сказали, що можемо взяти у вас якийсь резерв, але офіційно вже ну, не набираємо, вже людей дуже багато. В резерв я вирішив не долучатися, тому що молодий, гарячий, хотілося якихось активних дій, десь ближче до фронту, якось допомагати більш реально, чим сидіти в тилу. Я дізнався від своїх друзів, що поліція разом з людьми, там, здається, Автоєвромайдан, Євросила, збиралися і разом патрулювали місто. Попатрулювали ми декілька днів, зрозуміло, що в Вінниці тихо, потрібно йти їхати далі. Зібралися ми з друзями, ще два моїх товариша Рома та Андрій, зараз вони в спецпідрозділі МВС, так і оформлені, все, воюють хлопці, молодці. І ми поїхали спочатку в Черкаську область. Я вирішив, що відвезу свою дружину та сина до батьків. І тоді в Монастирищі формувалася тероборона, і нам запропонували також ну, долучитися. Це все було неофіційно, добровільно, тобто перші дні. І нам видали зброю, вже видали патрони, і ми вже стояли на блокпостах. Перший день навколо міста сформували блокпости, досить такі потужні, з бетонних плит, фермери, бізнесмени місцеві допомагали. Патрулювали на цих блокпостах добровольці, такі як ми, і поліціянти. Ми зупиняли кожен автомобіль, який їхав, і особливо на номерах інших областей, і перевіряли документи. І от в Монастирищі вже було декілька цікавих історій та проривів ДРГ. Наприклад, одна із них, про яку я можу розповісти, тому що вже пройшов рік, це на автомобілі легковому хотіли проїхати, здається, в сторону Києва якісь люди. Коли ми їх зупинили, вони почали нервувати, спілкувалися між собою не російською мовою. Вирішили перевірити їхні телефони. Побачили якісь переписки з Ну, з людьми, де немає аватарок, де підписані вони якось так, ну, нейтрально. І переписки такі досить обширні російською мовою, і там ставились якісь задачі, певні райони, і за це мінування, особливо там біля Київської області. Ми їх затримали і передали поліції, СБУ. Ми в них виявили зброю.
Чи проходили тренування? Як цей вишкіл відбувався, перебуваючи на блокпостах?
Ми, хлопці, всі молоді, то у нас був невеличкий досвід в якихось тирах, якихось стрільбищах і так далі. Нам видавали зброю саме в Монастирище, то ніяких тренувань нічого не проводилось. Нам просто видали зброю, там пояснили, як <laughs> нею користуватися і все. І ми стояли на блокпостах. Це ж не були бойові дії, тому, мабуть, не порахували за потрібне там особливо навчати. Після двохденного перебування в Монастирище ми з хлопцями вирішили їхати далі. Мене позвав наш друг в полк імені Івана Богуна, Житомирський. І це Збройні сили України. Ми поїхали туди. І там вже почалася більш-менш якась конкретика. Нас почали тренуватися, приїхали специ з величезним досвідом, нас тренували. Ми їздили на полігони, стріляли на полігонах. Ми попали в роту винищувачів танків. Міністерство оборони дало задачу сформувати якісь такі роти невеличкі по знищенню танків, і ми мали навчатися на ПТРК. А саме в моєму випадку і наших побратимів ми навчалися на ПТРК «Корсар». Протитанкова установка. Був такий спеціальний тренажер електронний, розроблений українцями, тобто не на полігоні, а саме на цьому тренажері в приміщенні навчальному. Хлопці, у кого добре виходило, ми вже їздили на полігон, стріляли з бойового «Корсара» саме на полігоні в Житомирській області. Такі от тренування у нас проводились дуже інтенсивно, там ми вже розміщувалися в готелі вже на постійній основі. Це був наш побут, там нас вже кормили, тренувалися ми постійно, виходили на чергування. Тобто вже таке, як почалось бойове життя. Видали форму, зброю. Один з моїх побратимів, якому 27 років, його змогли оформити, тому що з 27 років вже, ну, по призову оформляють. Мене, так як мені 24 роки, мене оформити не змогли або не захотіли, не знаю, були якісь проблеми, сказали, що нема військового квитка, ми те оформити не можемо. Після цього ми ще трошки побули, виконували деякі бойові задачі там на півночі по мінуванню. У нас була рота добровольців, і всю цю роту запросили в спецпідрозділ МВС поліції. А МВС, він вже не підпорядковується Збройним силам, там вже інше оформлення. З тих пір моя вже історія продовжилася, ми вже поїхали знову ж таки в Київ. В Києві хлопців, яких змогли оформити, вони вже виїжджали на бойові там Буча, Ірпінь. Ми тренувалися, також їздили на полігони, також облаштовували побут, зброю нам видали, але, ну, з оформлення також виявилися проблеми, на жаль, тому що так як я активіст, активний хлопець зі своїми поглядами, своєю позицією проукраїнською, то, на жаль, в мене є кримінальні провадження. Вони політичні, тому що у нас була історія зі Жмеринкою, коли ми стали на сторону громадян проти корупціонерів, але, на жаль, ця справа вона так і триває, розглядається, підозра ця ще є. І за цієї підозри мене не змогли оформити, мені запропонували бути добровольцем, але без офіційних документів.
Роману Костишину вручено підозру за вчинення кримінального правопорушення за статтями Хуліганство та протидія поліції за участь у сутичках 27 лютого 2020 року у Жмеринці під час засідання сесії міської ради. За однією з версій правоохоронців, спроба активістів увірватися до сесійної зали Жмеринської міськради була пов'язана із розглядом депутатами питання щодо позбавлення повноважень тодішнього виконувача обов'язків міського голови.
Кацапи вже відступили з Бучі Ірпіня, ми їздили, і я неодноразово там був, проїжджали ці всі міста. Місто зруйнували дуже жахливо. Там біля міста ще спочатку була така величезна парковка, де автомобілі закинуті були, спалені. Дуже багато понівечених будинків, таких, яких вже не відновити. Картина дуже жахлива, тому що я ніколи до повномасштабного вторгнення не був в Бучі і Ірпіні, і я там побував, дуже гарне місто. І кацапи те, що з ним створили, ну покидьки, нема що додати.
Ви нині у Вінниці, збираєте документи для вступу в інший підрозділ. Можете розповісти, куди, який підрозділ?
Дуже багато документів потрібно зібрати, і мені ця бюрократія, вона вже трішечки от тут сидить. Потрібні документи про шлюб, про народження дитини, свідоцтво про народження своє, медичних справок дуже багато. У мене така от папка, вона вже рветься від цих документів. Людина приходить добровільно, хоче долучитися в Збройні сили добровільно, ну вибачте, палки в колеса, тому що за 8 років війни, за рік повномасштабного вторгнення якось не упростити цю систему, я не знаю, одні емоції.
Минуло 13 місяців з початку повномасштабної війни. Що далі?
Моя особиста думка, однозначно, ми переможемо, однозначно. Ціна перемоги, на жаль, велика, тому що ми на війні втрачаємо кращих з кращих. Втрачаємо вінничан наших, втрачаємо побратимів, наших хлопців молодих, гарячих. І ціна буде велика. Але ми переможемо, і я дуже сильно надіюся, що ця перемога стане поштовхом для розвалу вже цієї недоімперії, тому що поки Росія існує, загроза війни буде завжди. Ми переможемо, якщо вона збережеться, років 10-15 вони відновляться, нападуть знову, і ця війна вже перейде там нашим дітям. Тому треба їх добити, закінчити вже це і відпочивати, будувати свою європейську державу.